Гряде злоповісний аукціон емоцій. Його результат залежить від того, наскільки низько впаде виборець. Дуже цікава фраза, дійсно. Оцей от аукціон емоцій і його результат залежить від того, наскільки низько впаде виборець. Бо вже наш мудрий український нарід довів, що він під час війни може даже поржать і станцювати на могилах солдатів. Але, а саме, купиться на власну продажність і проголосує за еліту. Або купиться на більшовицьку мрію бути на місці еліти і користуватися благами режиму, який був створений для збагачення своїх членів. І сьогодні знедолена кривавою війною країна, яка повернеться до мирного життя, мирного скаліченого життя, мирного бідного життя, вона буде стояти перед цим вибором. Ви знаєте, мені здається, що такі речі повинні не тільки заставляти задумуватись, але й жахатися від тих непоправних помилок, які може допустити мудрий український нарід. Він вже показав, що він здатний на будь-що. І в цій історії я можу лише сказати, будьмо пильними, і ми переможемо. Але ми маємо в першу чергу відновити справедливість і перемогти оці зажравшиеся, намародерені еліти, які будуть намагатися любою ціною закріпитися при владі і створити, так би мовити, свою монополію. Ми переможемо. Слава Україні!